Ославлена в світі українська народна пісня за задумом авторів і цього разу стала джерелом натхнення у творенні концепції програми. Автори проекту – керівник ансамблю «Козаки Поділля» композитор Микола Балема та керівник оркестру ансамблю композитор Богдан Балема визначили близькість українських, російських, польських пісенних джерел, керуючись цим в їх опрацюванні. У межах обраного символічного числа сто для кожної з складових груп великого колективу та їх поєднань, а це хори, солісти, оркестр і хореографічний ансамбль, опрацьовано відомі, маловідомі чи зовсім невідомі загалу пісні. Аранжування озвалося стоголоссям ритмів і жанрів у програмі – від ознак автентичних закличок заклинань до рис ритмів сучасних джазових, попси, року, естради.
І латиноамериканських трошки є, і Микола Панасович є джазові. Є також багато естради, тому що я вважаю, що естрада має право на існування не тільки у мас-медіа і не тільки у поп-арті, а взагалі і у симфо музиці, ну і взагалі, тому що мені здається, що вона зараз дуже велику роль відіграє як у суспільному житті, так і в політичному, і взагалі в культурно-мистецькому житті суспільства.
Справжніми родзинками програми стали номери за участю наймолодших її учасників – вихованців студії, в якій зростає юна зміна. Вона продовжуватиме і розвиватиме духовно-мистецьку традицію козаків Поділля.
Все те, що готує Микола Панасович, воно вже апріорі вже є цікавим і, і змістовним.
Сестричка виступає з козаками Поділля, і дуже нею пишаюся.
Євгенія Богдан, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.